Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також е, нагадую вам, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Е, може бути також виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Nissan Qashqai. Так, Кашкайчик тринадцятого року, один і п'ять дизель, сто дев'яносто вісім пробігу, дванадцять чотириста ціна, не фарбована, це Qashqai плюс два, сім місць, пробіг пишуть оригінальний, є камера, панорама, клімат-контроль, контакти видно добре. Так, салон на тканині, клімат-контроль присутній. Шкода Карок вісімнадцятого року. Так, два нуль дизель, автоматична коробка, двісті п'ятдесят дев'ять пробігу, ціна двадцять одна тисяча дев'ятсот доларів. Контакти гарно видно. Так, покажу по салону. Так, такі класні сидіння. Клімат-контроль, підігріви, всі датчики. Парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте. Так, Nissan X-Trail. Нісанчик п'ятнадцятого року, один і шість дизель, сто сорок сім пробігу, семимісний, шістнадцять сімсот ціна. Пробіг пишуть оригінальний, камера триста шістдесят, панорама, електрична ляда, лед оптика, контакти видно гарно.
Механічна коробка, клімат-контроль, сидіння на тканині, на оригінальних дисках з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте. Subaru Forester. Четвертий рік, два і нуль бензин, двісті сімдесят чотири пробігу, повний привід, автоматична коробка, шість дев'ятсот ціна, контакти є. Так, чорний шкіряний салон. Кого цікавить така машинка, телефонуйте. Volkswagen Touareg, дві тисячі сьомий рік, Швейцарія, значить три нуль дизель, двісті шістдесят два пробігу, чотирнадцять дев'ятсот ціна. Пишуть суперовий стан, контакти для уточнення інформації є. Присутня Webasto. Заглянемо по салону. Шкіряний салон бачимо. Автоматична коробка. Парктроніки присутні. Так, без пневми на пружинах. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. Tiguanчик дев'ятого року, два і нуль бензин, двісті тридцять пробігу. Автоматична коробка передач, повний привід, Швейцарія, повністю обслужена, одинадцять триста ціна, контакти є. Так, салон на тканині, клімат-контроль присутній, мультикермо. Парктроніки також є, кого цікавить, телефонуйте до власника. Mitsubishi Outlander одинадцятого року, два і три дизель, двісті п'ятдесят сім пробіг, повний привід, одинадцять п'ятсот ціна, клімат-контроль, навігація, підігрів сидінь присутній.
Салон комбінований, коробка механічна, кондиціонер, мультикермо, форкоп присутній. Audi к'ю п'ять, дванадцятий рік модельний, тринадцятий, два і нуль бензин, чотирнадцять двісті ціна. Контакти видно добре. Так, чорний шкіряний салон. Панорамний дах є, релінги. Nissan Qashqai одинадцятого року, один і п'ять дизель, двісті тридцять дві тисячі пробігу, в рідній фарбі, клімат-контроль, панорама, камера, навігація, одинадцять сімсот ціна, контакти є. Mazda сі ікс п'ять, Рестайл п'ятнадцятий рік, два і нуль бензин, Європа, автоматична коробка, повний привід, авто з Швейцарії в рідній фарбі, двісті одинадцять пробігу, ціна шістнадцять п'ятсот. Контакти ось тут. Так, салон на тканині, парктроніки є, на оригінальних дисках класних. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Grand Santa Fe в рідній фарбі, сто тридцять тисяч пробігу, сім місць, чотирнадцятий рік, два і два дизель на автоматі, двадцять три двісті ціна, контакти є. Так, шкіряний салон, автоматична коробка, клімат, мультикермо. На оригінальних гарних дисках, парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять, одинадцятий рік, два і нуль бензин, сто шістдесят пробігу, дванадцять дев'ятсот ціна, контакти бачимо є. Шкіряний салон присутній.
Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage. Sportage шістнадцятого року. Повністю обслужена, два і нуль бензин, вісімдесят сім пробігу, чотирнадцять дев'ятсот ціна. Контакти є. Так, салон на тканині, коробка автоматична, клімат-контроль, мультикермо присутнє. Парктроніків не бачу. Volkswagen Tiguan. дванадцятий рік, обслужений, два і нуль бензин, сто сімдесят шість пробігу, одинадцять чотириста ціна, контакти є. Так, шкіряний салон, автоматична коробка. Значить, підігрів сидінь бачу. Значить, це клімат не дуже видно. Парктроніків немає. Місце під форкоп присутнє. Volkswagen Tiguan. шістнадцятий рік, максимальна комплектація, повний привід, чотирнадцять двісті ціна, контакти є. Так, шкіряний салон, автоматична коробка, кондиціонер присутній. Парктроніків не бачу. Volkswagen Touareg. одинадцятий рік, три нуль дизель, пробіг двісті шістдесят сім, повністю обслужений, дев'ятнадцять триста ціна, контакти видно. Так, погано видно, шкіряний салон. Парктроніки присутні. Seat Ateca. шістнадцятий рік, два нуль дизель, двісті одна тисяча пробігу, повний привід, двадцять вісімсот ціна, контакти є. Так, салон звичайний, механічна коробка, клімат, мультикермо. Парктроніки присутні. Nissan Qashqai плюс два, дванадцятий рік, один і шість дизель, сто вісімдесят вісім пробігу. Значить, повний привід, механіка шестиступка, сім місць, чотирнадцять триста ціна, контакти є.
Шкіряний салон, підігрів сидінь, клімат, мультикермо, панорамний дах, оригінальні диски, більше інформації уточнюйте. Kia Sorento в гарному кольорі. одинадцятого року, два і нуль дизель, двісті сорок шість пробіг, тринадцять дев'ятсот ціна, повний привід, є шкіряний салон, клімат-контроль, камера, ксенон, навігація, складання дзеркал, контакти бачимо присутні, тринадцять дев'ятсот. Так, є шкіряний салон, згідно опису. Коробка механічна. Форкоп, парктроніки присутні. Peugeot три тисячі вісім в гарному кольорі. Дев'ятий рік, рідна фарба, клімат-контроль, панорама, парктронік, проекція, адаптивний круїз, двигун один і шість дизель, двісті двадцять сім пробігу, дев'ять шістсот ціна. Так, Nissan Qashqai. Десятий рік, один і п'ять дизель, двісті вісімнадцять пробігу, дев'ять триста ціна. Так, салон на тканині, підігрів сидінь, клімат-контроль присутній, коробка механічна.